Якщо ти там лікар, повар, е, юрист, то на своєму місці треба робити максимум, чим ти зможеш допомагати. А до повномасштабного вторгнення я не мав справи з армією взагалі. Я не розумів, як вона устроєна внутрі, як вона функціонує. Я за фахом, за своєю освітою юрист. Зараз перебуваю на посаді офіцера юридичної групи. В цивільному житті я перебував і, на, і зараз перебуваю на посаді прокурора Васильківського відділу Обухівської окружної прокуратури Київської області. А тому, в принципі, всі той досвід, який я здобув там, і напрацювання, вони мені зараз дуже допомагають. До кола обов'язків входить, розумієте, юриста в бригаді широкий комплекс завдань. Це перш за все узгоджувати проекти наказів. Крім узгодження тих же, не можна їх обійти стороною, службових розслідувань, також ми допомагаємо всім військовослужбовцям з їхніх особистих питань. Будучи, ж кажу, на посаді прокурора, в мене навіть зараз є думка, і вона мені подобається, що можливо перейти в військову прокуратуру. Так, так, я знаю цю вже історію, скажімо так, з самого низу і до верху, і знаю, як воно все протікає, як живе. Працюємо, служимо, воюємо.